Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні будемо розглядати ось таку, на мій погляд, цікаву книгу. Тут представлені вінтажні і сукні, і ансамблі саме 60-х років. 20 моделей 60-х років 20-го сторіччя. Поїхали! Цікава книжка тим, що, по-перше, в ній закладені ось такі це викрійки, вже готові викрійки. І тут так само два комплекти до всіх цих суконь, спідниць, все, що тут є. Ця книжка в нас 12-го року, Париж, Фламаріон. Ну, скоріш за все, це видавництво. Тут, починаючи з от такої самої, можна сказати, простої сукні, по типу сукня-сорочка з коротким рукавом, ви бачите. І тут, знаєте, що цікаве? Вона, в принципі, по моделі своїй, вона, ну, така досить-досить проста. Але в неї є ось тут ще одна планочка з одним гудзиком. І це так, як би то ансамблево дивиться, що от планочка на застібку є зверху, і планочки, частинка, начебто подовжена така шлиця, ось тут внизу, ще з одним гудзиком. Цікавий варіант. Вони показують, що вони такі, ну, начебто, просто з білої тканини, макетний варіант вони відшили, нічого презентабельного, але давайте будемо дивитись на інші фрагменти. Це ось вони дають таблицю з розмірами і з замірами. І що цікаве, до кожної суконь, взагалі до кожного з цих речей, що ми будемо дивитися і будемо звертати увагу, вони ставлять бажаний обхват по грудях, по талії і по стегнах, тобто бажана фігура, для якої актуальна ця модель. Ще тут є розкладка викрійки, саме вінтажного плану, так, тобто це ми не моделюємо, і саме ця викрійка буде саме на ось ці розміри, тобто градації тут немає. Так, опис, ну, ми його дивитись не будемо. Далі ось така сукня. Звісно, що те, що ми бачимо на малюнку, воно не відповідає макету, який вони тут нам відшили в плані нижньої частини по спідниці. Але варіант цікавий. Знову ж таки, ми бачимо, що ця сукня підпадає під розміри 42-го розміру, на 96 це в нас груди, 74 талія, 102 стегна. Тобто вже така, ну, майже, знаєте, такі часики пісочні, чи як там, знаєте, назвати цю фігурку. Знову ж таки, йдуть розкладки. Ось така сукня з пластроном, так само по талії, така, ну, по типу тетянка. На картинці вона виглядає більш привабливою, ніж ось тут на макеті, який вони відшили. Проте Давайте тут так само 42 розмір, 96, 74, 102. Ось ця сукня якраз ідеально підходить. Давайте я оговорюсь одразу з приводу цієї сукні, ну, подібних, так? Те, що ми бачимо на картинці, взагалі, ми ж повинні розуміти, що в 60-ті роки, коли взагалі були такі, ну, на картинках пишні сукні, то є варіант того, що під цією сукнею є підспідниця, наприклад, яка має якусь зборку по типу, знову ж таки, тетянки вона може бути, яка буде тримати ось цю форму. І ще забула вам сказати, що вони ось тут докріплюють ось такі бажані варіанти тканини, яку рекомендують для ось таких варіантів суконь. Так само ми бачимо на спідницю просто ось такі не до квадрати, так, це на спідницю Тетянку до цієї сукні, і все. Нічого тут складного немає. Ось такий комплект. Комплект спідниця олівець і такий собі жакет. Чесно вам скажу, мені цікавий ось цей жакет. Спідниця олівець вже є, жакет цікавий. Так само 42 розмір, 96, 74, 102. Чому б його не змоделювати? При тому, що зараз, саме зараз вже на подіумі ми бачимо актуальний саме такий комір з завишеним лацканом, як по типу ми вже моделювали жакет від Thom Browne, де в нього так само, ну, хоча тут просто без стійки той комір, і він ширший, ніж лацкан, проте сама застібка, вона досить високо, так, до цього лацкана. Тож дуже цікавий варіант, скоріш за все, що я його включу в серію моделювань. Ну і звісно, що спідниця олівець, нічого такого складного не буде. Ви скажете, навіщо моделювати, коли тут є вже викрійка? Люди добрі, я не буду брати ту викрійку для того, щоб, ну, наприклад, перезняти її для себе по розмірам. Я тут підходжу, але я не буду її брати для себе вже з готовою, тому що, по-перше, в мене інша посадка на спину, на плечі і так далі. Я не хочу ризикувати тим, що я потім буду щось переробляти, тож я вас закликаю до того, щоб ми подібне просто змоделювали зі своєї основи. Так буде набагато краще. І якось я вам розповім, чому в окремому відео. Ось такий комплект, але проте тут від цього комплекту взята тільки верхня частина. Теж дуже цікавий варіант з цим бантом. Бант, який йде в нас зі стійки. Це дуже і дуже і дуже простий варіант такої стійки. Під бант нічого не потрібно думати, просто викроюєте полоску і підшиваєте її. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо саме той варіант стійки, який я вам тільки що говорила. Ось вона, полоска, вона така розширена сюди, для того, щоб зробити такий кутик для того банта. І ось тут іде просто згин на те, щоб зшити її, ну, щоб положити, розкроїти навпіл. Все, ну чи шов тут зробити. Нічого складного взагалі.
Ось такий варіант сукні без рукава, теж дуже цікавий і теж дуже актуальний розмір. Тобто ми бачимо, дівчата всіх, кого стегна 100, 102, навіть 106, я б так сказала, ця сукня ідеально, ідеально, ідеально підійде. Навіть ця спідниця ідеально, ідеально підійде. Мені, наприклад, подобаються ось такі закладини, так, начебто плісировка, хоча це бантові складки на спідниці, і ось так вони тут показані, що тут в нас є скоріш за все, це на виточку. Ось тут є такі невеличкі на виточку прорізі. Тобто, ну, взагалі такі спідниці, вони досить-досить-досить прості. До них треба просто приловчитись, скажімо так, але вони потребують багато тканини. Дуже класний варіант, я вже хочу собі таку спідницю вже давно. Ось такий варіант штанів, які ми бачимо. Тут є розмір на 80 по талії сантиметрів, 110 по стегнах. До речі, мені от дуже цікаво, яка тут дається свобода. Ну, судячи з того, ми ж не бачимо, як на реальній моделі, ми бачимо тільки на картинці. Але тут дуже цікавий варіант про те, що вони такими йдуть, наче цигарка, і так завужені такі, але не по нозі, тобто не слім. І завишена талія з такими завишеними частими виточками, я б так їх назвала. Тож я коли дивилась на ці штані, я вже думала, скоріш за все, дати їх на моделювання. Проте, повторюю, що мені дуже і дуже і дуже цікаво почитати, скільки вони дають ось тут по стегнах, тому що на картинці тут достатньо свободно, скільки вони дають на свободу, щоб не облягало. Тож я на це зверну увагу, навіть мені це цікаво, тому що то такий варіант, знаєте, ось таке пальто. Пальто дуже і дуже просте, воно пряме, трошки завужене донизу, що дає нам такий силует більш рівний, навіть коли в нас стегна 102. І вони, навіть якщо вони будуть не рівні під 102, а достатньо формовані такі округлі стегна. Тож, давайте, так, а що в нас? Вони кажуть, що 103 сантиметри йде саме пальто по довжині. Теж дуже цікаво. Я не буду його моделювати, скоріше за все, хоча можна було б, тому що, знаєте що, тут ось така історія, дивіться, з проймою, вона не звичайна нам округла, а ось так іде під таким кутиком. Давайте подивимось на, так, бачите, ось на викрійці вона саме ось такої форми. Це дуже цікаво, дуже цікаво. І тут одна сторона з рукавом. Напишіть, чи буде вам цікаво моделювання такого пальто. Зараз пальто актуальне, зараз сезон, навіть на літній варіант такого пальто можна зробити викрійку. Тож, мабуть, я його так само включу в серію моделювань. Все ж таки це цікаво. Ось така звичайна сукня, сорочка з пишною юбкою, спідницею, тетянкою. Тут вони рекомендують вже розмір на 88 по грудях, 66 талія, 94 стегна. Тобто ми не забуваємо, що всі ці розміри вони дають на ту викрійку, які вони докладають до цієї книги. Це дуже і дуже цікаво. Проте, коли ми бачимо їх рекомендації, то вони вже більш схиляються до 40-го розміру, це 88 груди, так само залишається вже 67, не 66 талія і стегна 60, 95, не 94, 1 см різничка, але вже змінюється в нас розмір. І я так розумію, 2, ага, тут 2,70 тканини вони рекомендують і 140 см на саму ширину. Ну, дуже цікаво. Треба буде зробити моделювання по цій книжці з урахуванням тих побажань, які вони рекомендують для, наприклад, скільки тканини брати на яку ширину. Це, я думаю, дуже цінний матеріал для тих, хто не наважується самому собі розрахувати кількість. Ось така сукня. Я вам скажу, що я дуже прихильна до таких суконь. Ви скажете: "О Боже, скільки ж можна?" Я не бачу, скільки можна, <laughs> я бачу, скільки мені їх подобається. В мене були такі сукні, я їх носила просто кожного дня. Я мала собі декілька в різних кольорах однакових. І ви собі не можете уявити, яка я була щаслива, тому що це дуже і дуже і дуже для моєї фігури, коли в мене саме ось так стегна, тонка талія, обхват грудей не такий вже великий, проте, знаєте, ось цей олівець, сукня, така чохол, сукня повсякденного життя, вона дуже комфортна. З розрізом позаду чи зі шлицею я експериментувала, як мені інколи вистачало тканини, а інколи не. Ну, мені так хотілося. Далі ось такі, до речі, у бабусі моєї, я вам якось вже розповідала, вона шила собі одяг, і вона дуже полюбляла такі фасончики, ось так, такий хамутик, переходячи в бант, чи просто хамутик, але ось такого плану. І спідничка, ну тут саме такий варіант розглядається. Дуже-дуже цікаво. Що вам сказати? При ширині 90 см вони рекомендують аж 2,10 тканинки, так що майте собі на увазі, що тут не так вже й мало тканини на таку кофтинку. Ось такий комплект. Ансамбль дуже-дуже елегантний. Він дуже елегантний. Він тут дається на 88 по грудях, 67 по талії, 95 по стегнах. Я вам навіть звідси вже зачитую. Жакет і спідниця з зустрічними чотирма складками. Це дуже цікавий варіант навіть для будь-якої фігурки. Він підійде. І він, знаєте, в стилі Шанель. Тобто він може бути актуальним ще дуже-дуже-дуже довго. Його можна носити як ансамблем, так і окремо. Тобто окремо можна з джинсами одягнути жакет, окремо з якоюсь кофтиною, наприклад, чи, ну, з чим завгодно, одягнути спідницю і так далі. Дуже цікавий варіант. І я вам скажу, що на все це вони рекомендують 4 метри 65 сантиметрів тканини при ширині 90 сантиметрів. Моделювати ми це не будемо, я вам зачитую. І 2,80 на, ну, там плюс 3 сантиметри десь так, це на підкладку. Так що майте собі на увазі, якщо ви захочете щось подібне, запам'ятайте, поставте на паузу, збільште ось цю картинку, і ви побачите, скільки тут рекомендацій по тканині. Це дуже і дуже цікаве. Мало хто, ну, тільки Бурда чи такі подібні бурді, журнальчики дають такі розміри, заміри. Ось така сукня з верхньою частиною, яка відокремлюється від сукні, звичайно. Тож, ну, тут щось таке дуже і дуже і дуже цікаве. В принципі, воно не дуже таке складне, хоча я от бачу, що на макеті складочка ось ця, вона відрізняється від малюнку. Не знаю чому, ну так вже на малюнку воно одне, там трошки по-іншому. Ну окей. Проте на такий ансамбль 3,90 вони рекомендують, знову ж таки 90 см ширина і дублювання чомусь тільки на саму верхню частину, не на сукню. Вони дають, знаєте, не дублювання, а на підкладку 1,10 м. Я не знаю, чому тільки, ну, чому вони сукню вирішили сюди не включати, хоча я б сукню так само ставила б на дублювання, і це було б цікаво. Ось така тут є викрійка саме цієї накидки, ну, як її можна ще назвати, вест, ну, вони називають начебто курточка верхня, без рукавів. Тож це нижній її вид, це верхній її вид по спині. Ну, скажімо так, верхній, тому що ця частина зі спини переходить наперед, тому і верхній. Ну, так, я її обізвала. Так, далі в нас іде ось такий ансамбль. Спідниця на таких як підтяжках. Ну, цікаво, чи дієві вони, чи ні, не знаю. Проте ось так воно є. Звичайний жакет, по типу того, що ми з вами моделювали нещодавно, проте ви бачите, давайте його подивимось. Так. Ну, тут звичайна виточка, яку взяли, ну, тут немає бичка, вона достатньо проста та викрійка, так що і має такий більш прямий силует. Приталений він майже тільки по передній частині, по пілочці, але все ж таки та виточка, вона грає не стільки на приталеність, скільки просто на форму, так, забрати лишнє і все. Вони рекомендують на сам такий костюмчик 2,65 метра тканини при ширині 140 см. І на дублювання, тобто, ну, чомусь вони не дають 15 сантиметрів на При 40 щось я не зрозуміла. Якось вони дуже мало дають на дублювання, тільки, я так розумію, на рукавчик. Ну ладно, ми не будемо вдаватися в ці подробиці, ми не будемо все одно його шити, проте ви собі все одно можете по кількості вашої тканини вже розрахувати на підкладку. Ось така сукня. Теж дуже, знаєте, вона мені нагадує одні з колекцій Гуччі, наприклад. От вони просто, в них були подібні, вони дуже багато чого брали з 60-х. В них був такий, я не знаю, можливо, він і зараз, я не дуже за ними так слідкую, хто в них там зараз керує колекціями, проте в них були такі, і це можна так само і зараз собі влаштовувати. Єдине, якщо у вас тут бажано, от дивіться, 90 сантиметрів саме по стегнах, це говорить про те, що такі сукні, вони ідеальні для фігурок, які мають більш прямий силует. Для фігурок, у котрих є, наприклад, галіфе чи піщані, пісочні часики, годинник. Тож я вам дуже не рекомендую, ну і в принципі вони так само, взагалі ця сукня не рекомендована ні для яких фігур, окрім прямих. Проте нам говорить занижена ось така, тут, ну, начебто то талія, але то не талія, просто ось ця верхня частина, вона занижена. Ну і спідничка, і сам силует. Тож майте це на увазі, хоча спідничка достатньо трапецевидна, але все одно за рахунок того, що занижена ось ця частина, верхня, вона із іншої тканини, тож не рекомендовано. А якщо пограти, поекспериментувати трошечки з іншою посадкою лінії, то, в принципі, можна. Ось таке пальто, до речі, я хотіла вам сказати. Я не буду його брати на моделювання. Що тут рекомендують? 2,40 рекомендують при 140 см ширини тканини на таке пальто. І, здається, так само на підкладку. Я не знаю, чому на підкладку 2,40, ну, ладно. Тож, такі пальто зараз дуже-дуже-дуже актуальні. Макс Мара один з тих, хто досить потужно показує саме такий комір і саме таку застібку достатньо високу. Проте є, я просто спостерігаю за деякими місцевими, скажімо, брендами саме Франції, то вони так само беруть ось такий комір зараз. Це вже в них, здається, другий рік. Так, ну і все, ми підійшли до свого завершення. Давайте я вам скажу про це пальто, що воно тут просто витачка нагрудна, воно пряме трошечки-трошечки завужене, а так, в принципі, на цьому і все. Така собі ось книжечка, начебто товстенька, я думала, буде більше часу в нас, але ні. Так що ось такі знахідки є в бібліотеці місцевій. Це дуже класно, і я вам скажу, що це просто коштовно, коли є такі книжки, коли для тих, хто дуже-дуже бажає користуватись викрійками, які не хоче купувати, вони є в бібліотеці, і вони не пошкоджені. Це дуже, знаєте, так, ну, <laughs> добре думаєш потім про людей. Так що я вам бажаю натхнення, зустрінемось на моделювання деяких моделей з цієї книжки чарівної і Всім гарного настрою, всім па-па!